У своїй роботі лідер радикальної партії Олег Ляшко приділяє належну увагу розвитку спорту на місцевих рівнях. У місті Борзна на Чернігівщині уже 18-й рік поспіль відбувається турнір з міні-футболу «Честь і слава».
Мій помічник по Борзнянському району повідомив про те, що ви звернулися із проханням підтримати проведення цього турніру і пояснив чому. Звичайно, я не міг не відгукнутися, бо ви знаєте, що я виріс на Борзнянщині, я в інтернат закінчував Борзні. Я хочу побажати вам перемоги, оці всі тут призи, кубок, значить, статуетки – це для переможців, для тих, хто найкраще зіграє. Я сподіваюся, я бажаю всім перемоги, але сподіваюся, що виграють мої рідні борзнянці. Хоча ніжинці і загорівці для мене не менш рідні, ніж всі інші. А оцей м'яч я хочу подарувати, це спеціально для футзала, м'яч нашій команді «Темп» борзнянський, для того, щоб ви грали.
Продовжуючи свій робочий візит на Чернігівщині, народний депутат України Олег Ляшко був присутній на презентації поетичної збірки поета Вадима Іванюка. Видання книги було профінансовано за рахунок політика. І ось у Борзнянській районній бібліотеці зібрались стільки людей, що яблуко було ніде впасти. Та це й не диво, адже на презентацію приїхав народний депутат України Олег Ляшко.
Така пора була в наш час, і ми спокійно в світі жили. Я бачив вас, і жив я серед вас, і край свій рідний ми любили. Спасибі вам, що поряд ішли до тих вершин душі людської. Спасибі вам, що край свій берегли і пам'ять в дружбі нашої міцної. Тож хай бізнес же вас процвітає, всім вам зичу здоров'я й добра. І хай завжди у щасті палає ваша чиста і щедра душа. З повагою, ваш Левко Бідний.
Політик із задоволенням слухав виплекані серцем і душею вірші поета, радо спілкувався з присутніми, а на згадку ще й подарував бібліотеці кольоровий багатофункціональний пристрій.
От що повний зал людей для мене свідчення того, що, слава Богу, в країни є майбутнє. Що багато і на периферії людей, які думають не тільки про те, де заробити копійку і як вижити, а й думають про слово, думають про те, як дійти до розуму, думають про те, як, щоб наше суспільство було духовне. Я, до речі, користуючись нагодою, що Вадим Іванович презентує цю книгу, яку ми видали при моїй допомозі, я хочу вам повідомити, що я теж майже вже підготував книгу. І ближчим часом, я думаю, десь за місяць-два я її презентую на моїй рідній Чернігівщині. Вона називатиметься, це ексклюзивна інформація, я про це кажу вперше, ця книга називатиметься «Моя боротьба за Україну».